Всім привіт! Дуже часто мене запитують, як саме я точу свої ножі. Ось я вирішив зняти невеликий такий ролик, де покажу і трошки, може, розкажу, що і як я точу. В общем, маємо такі ножі. Ось. Перше, що я роблю, підходжу до гриндера і рівняю кромку. Рівняю трошки кромку на дуже маленьких обертах, десь 30-20 обертів, вирівнюю кромку. І роблю просто звод. Тобто звод ріжучої кромки. Тобто в мене тут є зараз заусенець. Хоча й підводи не рівні, хоча й підводи не такі, як вони повинні бути, це все буде формуватися вже, ну, непосредственно вже на точилки. Головне, щоб появився заусенець, щоб я просто лишнього <clears throat> не фугував. Так, закріпляємо ніж в точильці. Дивимося, щоб ріжуча кромка була паралельно стояла. Я точу ельборами. Перший ельбор у мене доволі грубий, 100 на 200. Так, ну і звичайно, перед тим як затачую, виставляю угол. От. Виставляю угол. Тобто на сторону я даю десь 16,5. Даю на сторону. Ось так виставив. Масло. Масло Johnson's Baby. В аптеці купив, користуюсь, мені подобається, як воно робить. Ну і поїхали. Тепер зараз у нас заусенець тут. Зараз ми цим камнем формуємо саму ріжучу кромку, щоб вона була рівненько. І туди заусенець на другу сторону кладемо. І так, кромка у нас сформована. На камеру, звичайно, її видно не буде, ну, тому що камера телефонна. От, але кромка сформована, вона рівненька. І заусенець я вначалі положив туди, тепер сюди. Тепер я знаю точно, що в мене везде є заусенець, ніде немає пробілів. Міняю камінь. От. Наступний камінь у мене 100 на 80.
Дивіться, ще такий нюанс. Я тільки що в цю сторону на зерно, але в цю сторону до вістрія затачував. Отакі були рухи. Тепер я буду затачувати цим же камнем, але в цю сторону. Тобто до рукояті. Ось таким образом. Так, наступний камінь. Наступний камінь у мене 40 на 20. Так, і ви ж пам'ятаєте, тим каменем я в цю сторону затачував. Тепер цим каменем я затачую перший раз в цю сторону, до вістрія знову. Чому я так роблю? <clears throat> Дивіться, багато хто <clears throat> з початківців в основному ставить пісочний годинник. Для того, щоб там 3 минути ти одну сторону, наприклад, чухраєш. От. І я цього не роблю, в мене вже трошки наметаний глаз. І тим, що я один раз в цю сторону, другий раз в ту сторону, я просто роблю риску в другу сторону, я її просто, ну, бачу, візуально я бачу цю риску і перебиваю риску від старого каменю. Ну, зрозуміло, так, щось, ну. Просто я контролюю це глазами і перебиваю риску таким образом. Так, масло забули. Поїхали. Все. По два рази я точу в сторону одним каменем. І знову міняю камінь. Тепер 20-40. Камінь у мене 6, якщо що.
І знову я сторону. Так, все, рано. Ось тим же камнем <clears throat> дуже добре видно і риску від предыдущого камня, і якщо є риска від більш грубого камня, теж видно, якщо ти десь стратив. Ну, от. Ну, я, якщо десь стратив, то я <clears throat> міняю камінь, тобто убираю ту риску более грубо. Ну, зараз в мене все тут добре. От. Чи буває, чи залишається риска? Буває, залишається риска. У мене вона десь, ну, може, не знаю, з 10 раз один може залишатись десь риска. Але я вже багато років, та вже більше 10 років, ну, у мене десь 4-5 ножів в неділю я роблю, то сам затачую. Тобто заточки в мене 4-5 ножів в неділю. Тому в мене рука набита. От, а хто може тільки свої ножі точить, там, ну, не дуже часто, раз в півроку. Ну, звичайно, може трошки щось десь. Ну, те саме. Бачите, скільки чорного тут? Ось на пальці. Це дуже добре камінець працює. От. І дивіться ще таке. Перед последнім камнем я, ну, зовсім не давлю на ніж. Тобто я от поставив його, як воно стоїть, просто вожу. Тобто не треба давити на ріжучу кромку. Так, все. Останній камінь.
Так, останній камінь у мене 3,2. І працюю я ним трошки по-другому. Точу на зерно і на кончик. Тільки так, я обратних рухів робити не буду. Дивіться, все, все, все побачите. Все, ніж загострений. Последнім камнем я <clears throat> працюю на счёт. Тобто даю на кожну сторону по 10 проходів. От. І цього достатньо. Ну, по крайней мере, ну, це, да, я не сказав, яка це сталь, це N690. По крайней мере, для N690. Для порошкових сталів, може, трошки треба буде більше робити рухів, ну, всіми камнями. Тобто там не по два проходи, а по три. Тобто, ну, це треба дивитися. Все, ніж загострений. Зараз я буду що-небудь собі ним брити. Я думаю, всім видно. Наверно, не видно, да? Наверно, не видно. Ну, якось так. Все, дякую за увагу.